Чорним оком дивиться печера в лісову ліянову межу. Я струнка вигиниста пантера, свій барліг невсипно стережу. Виходжу за рошеним камінням Жовтозоро ріжу синю ніч, і леліє місячне проміння Оксамитним блиском на мені. Вигинаю чорні рамена, під ногами шурхом камінці, а весною билися за мене молоді розпалені самці. Диких джунглів, пахощі отруйні, чорні спини, пазурі і кров розшайнулось пристрасно і буйно, весняне змагання за любов. Є закон, єдиний невідхильний, а життя безжалісно ясне має право жити тільки сильний, тільки сильний може взять мене. Чорний зір мій синій присмерк ріже, кожний добре знає власний шлях. Боротьба за волю і за їжу, боротьба самиці за малят. Не вступити ворогу в печеру, не пройти заказану межу, я струнка вигине пантера, свій барліг не всипну стережу.